Ми, бійці 9-ї батареї, знову звертаємося до Сергія Шелудька та підписників YouTube каналу та небайдужої спільноти у придбанні пасажирського бусика для виконання поставлених завдань нашому підрозділу. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знайшов хвилинку, як завжди, вже вечоріє, вже сіріє. І Шелудько прирулив у ліс, тобто поїхав на нову почту, відправив посилки. От, і вже 5:30 залетів у лісок і хочу знайти хоча б пару штучок для душі. Я, в принципі, не дуже там їх полюбляю їсти, але хочеться як знайти, просто відволікаєшся трошки від ситуації. Так що от така історія, отакий невеличкий тут лісок. В ньому доволі так непогано тут ходить. Все гарненько видно. Недалеко від дороги. О, на даний момент. Ну, буду ще йти туди вглиб. Так що, якщо щось знайду, то я вам покажу. Хоч у нас тут вже так походили, наче коні, ще тільки з граблями не ходили. Хоч вже я бачив у соцмережах відіки із граблями, то я думаю, що Євгеній Іванович мені казав, що хтось і там ходив з граблями, то і в нас теж ходять, бачите, піддубників хватає. Так що піддубники ми не беремо. Ми беремо, тільки шукаємо польський гриб. Хоч люди там написали, що це маслюк. От, ні, це не маслюк, це полячок, і він синіє із середини. Коли на шапочку нажимаєш, тобто багато людей написало, що він синіє із середини. Так що побажайте мені вдачки, хоча б знайти пару штук. Як знайду, все вам покажу. От така красота. Правда, тишини тут нема. Оба! Дивіться. А? Одненький є, маленький. Так що, друзяки, от такий красотунчик, полячунчик. Тільки недалеко, я ж кажу, відійшов від дороги і вже я його такого знайшов. Так що, якщо щось знайду, я вам покажу. Оп. А хто це у нас? А ну, друзяки, дивіться. Ось о, трошки походив, дивіться, один. А? Один є. А, який красунчик. І поруч ще один. Я ж кажу, тут у нас не скільки того лісу, як людей пробігає. Так що отаку красоту вже маю, бачили? Так що дивимося далі. От. Прикольненько. Тут отакий ось мошок. Отакий мошок. Трошки місцями. І воно може з одної сторони хорошо, що потемніло, бо сонце не пробиває і воно реально, ну, гарно видно було. Раз, дивишся і є. Так що йдемо далі в глибину і якщо ще щось знайду, то я вам покажу. Якісь отакі ось гриби, бачите, непонятного характеру. Що то за гриби, я не знаю, ну бачите, ціла поляна така. Раз.
Ну, якщо тут ростуть такі, то може є і нормальні. А, друзі? Опа. І що я маю? Дивіться, який красотун. Красотунчик. Маленький красотунчик, дивіться, який гарнюсінький. І більше не бачу. Так що погнали, друзі, далі. Не знаю, як хто, а в мене радості повні штани. Тому що коли ти знаходиш грибочка, ти трошечки відволікаєшся. Понятно, що тут вже, я ж кажу, перерили як дикі кабани. От. Але діло, я ж кажу, просто трошечки відволіктися від ситуації і трішки якось так, знаєте, ну, хочеться знайти, очі настроїть там. Опа, оп, оп, оп. А ну, друзяшки, дивіться. Опа, ось він. Дивіться. Звісно, не білі, ну, але теж прикольненько, дивіться. Оп, є, бачили? Так, 3, 5 штучок вже є. Ще ж і на дворі не темно. Може, і ще щось знайдемо. О, ну тут реально сидить як пори. Ось видно, що тут так ковирялися просто капець. Видно, що трава ця перерита з ніг до голови. О, ну, але ковиряються, ковиряються. І бачите, все одно можна знайти. Так що йдемо далі. І ще щось знайдемо. У мене. Опа! Ще один маленький знайшов. Дивіться, оп. Так що Шелудько зрячий, друзяки, дивіться. Вже такі в мене є. Так що в мене навіть є кульочок сьогодні. Я положив кульочок ось такий. І зараз заділаємо. Положимо в кульочок. Так що далі буде. Так що, друзяки, поки я тут раком сидів, ось у мене є і ножик, я взяв з собою, дякую Валерчику. Оба, дивіться, поруч. І ще два штучки заховалося. Все. Оп. Оп, бачите, шикс. І є. По красоті. Так що так, треба очі роздувати, треба не бігти, а присісти, як казав Анатолій Васильович, і дивитися в оба. Так що ми знайшли, так що рухаємося далі. Ой, шапка відпала. Це хтось на нього наступив, такий, як я, мабуть. А може і я. Саме головне знайти хоча б одного. Коли знаходиш одного, то знаєш, що по-любому гриби є. І шукаєш іншого. А коли вже два знайшов, то все, вже знаєш, що 100% вони є, тільки треба їх шукати. Так що, друзяки, шукаємо гриби. Дубники, дивіться, які здоровецькі, просто капець. Ось ще один. Ну я це завжди, коли піддубники, то я біля піддубників знаходив і такі гриби. Ну, бачите, сказав, тепер не знайшов. Але воно десь такий шлямбра.
Обично поляки я тако в таких корчиках, оба, я ж казав, дивіться, друзяки, я ж не обдурив вас, дивіться, оп, є, є. А? Дивіться, який по красоті. По красоті. Так що вони ростуть в таких дрючках там різних, от таких моментах. Так, що там, більше нема? Поки не бачу. Ну, піддубники є, бачите? Ти ж на піддубниках сосредоточився, мухоморчики воно є, бачите, по красоті все є. Ну і все, поки більш не бачу полячків. О, так що ось вам так походив і на піддубниках сосредоточився і знайшов. Так що рухаємося далі. Я ж кажу, ну тут наче коні, ось дивіться, не брешу. Дивіться, раз, ось оп. І є такий братанчик прям серед гілочок. М? Є? Є. Так що, може, лишній раз і бігати не треба, треба просто присісти і подивитися. Так що от така історія. Ну, то піддубничок, воно, бачите, там сховався. І це піддубничок. Так що два є, думаю, що і третього зараз тут знайду. Ну, звісно, не сразу знайшов, але дивіться, який красунчик. Аж два. Оп. Один. Опа. Один. Є все ще один. Знизу сховався. От такий маленький. А? Так що все-таки є трошки грибів, але треба таким сліпердяєм бути, як я. І все буде чин-чинарем. Ну це ж я ж кажу, тільки де піддубника знайшов, так сразу гриба знайшов. То що сліпий, а от піддубника бачу, на нього орієнтуюся. Оп, свій. Так що рухаємося далі. А це хто в нас такий забурився? Ні, ну цього, звісно, хтось тут же бігав, мабуть, і пропустив. Ну як він мог його пропустити, друзі, а? Ну як? Це ж поруч ось біля цих двох знайшов ще одного. А що, дивіться, ще один, опа! А, по красоті, друзяки, дивіться, оп. Є? Є, ще один, дивіться, два. І ось дивіться, оп. Три штучки, і там я два штучки знайшов. Тобто на одному місці три і там два, п'ять штучок. Ну що, тут більш нема, не сховався ніхто. Туди білі я знаходив. Я один день знімав відосик, а на другий день приїжджав, не знімав. І знайшов був два білих. От. Ну, невеликих, але білих. Так що тут і білі є. Не тільки поляки. Так що, друзяки, от така історія. Шукаємо далі в бур'яні, в траві. Ну, а тут так мені повезло по красоті. Оп, такий горбочок гарненький. Ну, це та штука, що ми не беремо. Так що забираємо ці. А, ось дивіться, знайшов. Опа, ось він сховався маленький у моховичку. Дивіться, який по красоті. Ось ще один, друзяки, дивіться. Ай, Шелудько, розуй очі, і все буде добре. А? Краса, друзі. Не брешу, дивіться, а? Так що трошечки грибочків є.
От. Хоча ж тут стільки людей, і сюди ще один, оба! На одному місці, друзі. Дивіться, оп, на одному місці. Просто люди обично теж там залітають. І погнав. Я воно ще одного бачу. Дивіться. Оп. Ось раз. Оп. Ось раз. І два. Є така красота, а? Так що рухаємося. Ля петухи такі, звісно. От. Класно вообще. Фух. Аж дихачку якось перебило. Ну, хотілося б, звісно, білого знайти. Звісно, хотілося б просто капець. Ну, а в основному, да, люди це залітають і фу, погнав, погнав, погнав. Ну, свинюхів тут, звісно, капець. Хоч є люди, які беруть свинюхи і все нормально, і полюбляють, вимочують, там, що вони з ними роблять, там жарять, варять. От. От така історія. І їх тут просто все, пруд пруди, просто їх капець, просто капець. Фух. Так що йду до кульочка, бо і кулька зараз згублю. Я ж кажу, мені ті гриби, вони постільки, поскільки вони мені нафіг не треба. Але сам факт, що я їх знайшов, це тиво, що я їх знайшов. І так трошки я ж кажу, відволікаєшся від ситуації. Так що зараз підемо заберемо кулька і рухаємося туди трошки далі. Клас. Так що бачите, на одному місці 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 2 там вкинули. 9 штучечок. Ходив, ходив і взагалі нічого нема. З горем пополам ось одного знайшов. Там, де нема трави, де отака красота, то там в основному, ну це такий ще якийсь покоцаний, ну бачите. То там людей пробігло таке, наче на асфальті. От, оце ще в траві можна ще щось знайти. Так що йдемо назад в траву. Бачите, в траву прийшли. <laughs> Хоч щось да знайшли. От, в траві ще можна щось знайти. А, дивіться, ось ще поруч один є. Бачите? Тобто в травичці ще щось можна і знайти. А так, звісно, там капець. Що слони витоптали. Так що будемо в травці шукати, травичці. Ах, а хочеться вже знайти, хочеться щось дуже здорове знайти. А його нема. Вон піддубень є, навіть мухоморів не бачу. Ну, піддубні в цьому році, звісно, просто греблю гати є. Ну і все, поки нічого, два маленьких ото знайшов. І все, і поки нема. Так що будемо петлять зараз по траві. Ні, там ще був знайшов. Опа, а ну, друзяки, дивіться. Брехун Шелудько. Опа. Ну, він, походу, вже йому гойки, бачите, але в траві ще щось можна знайти, бо в траві не всі такі зрячі, як Шелудько, бачите. Ось ще один, ну це старий вже, бачите. А ні, це піддубень. І я знаходив також, ну такі вже, поняли, вони перерощі. От, і І вже гнилі, тому що влаги хватає і вони порчені. Це у нас піддубні. Так що так, друзяшки, рухаємося далі, шукаємо з вами полячків. Де вони, ці полячки, поховалися. Піддубнів, звісно, капець. Їх просто пруд пруди. Хоч би кулька не згубить. Де мій? Він хорошо, що розовий. Розовий кульок, то класно. Його зато не провтикаєш. Ну, такого шапочка, звісно, красива. Але він такий вже ненадіжний. Пахне чи не пахне, не знаю. Я бачив, показували мені ті, що один нюхає гриба, а лисичка перед цим прибігла і напісяла. Ось тут два маленьких знайшов. Опа. Дивіться, опс. Два пупсика. Два пупсика є, і ще все один маленький, бачите? Опс. Ходив, ходив, прийшов назад і на місці знайшов три. А це піддубень. Так що так. Коли присядеш, то можна ще щось і знайти. Правда, листочки трохи рябить, а то все діло. Та-да-дам, та-да-дам. Красунчика знайшов ще одного. Ось ще один, дивіться, друзяшки. Оп. Опа. І тут же ж теж, ось, бачите, порито. І ну, бачу, мухоморчик. Ну, два штучки. А третього нема. Не бачу. Отак. Ну, ми його ще знайдемо. А ось, походу, і третій. Маленький, ну є. Ось опс. Є? Є. Так що Бог любить троїцю. Три штучки. Три штучки. І поки немає більше. От така краса. Красивенький, да, такий, як намальований. Родичі, мухоморчики, ну, ціла родина. Воно. От. А тут у нас такі якісь старі вже піддубники, ціла родина, бачите? А тут хтось ось різав уже цього полячка. Теж, бачите, воно така штучка. Ну і ми тут пару штучок знайшли і печемо далі. Так що от така вечірня красота, друзі, у лісі. Воно ще один красунчик, бачите, який мухоморчик. Воно ще в цих очках, воно трохи аж голова крутиться. Просто капець. Ну, але ж теж хочеться. Очки знімаєш, взагалі нічого не видно. А в очках воно типу відбиває, трохи є свої моменти. Ну і що, трошки вже знайшли, небагато, але трошки є. Я думаю, ще для настроєння пару штучок би знайти. Хотілося б, звісно, біленького знайти. Було б взагалі по красоті. Ну, нема, нема, білого нема. От.
Білого нема. Де я і білий шукав, то якось воно туди, в ту сторону більше. Так що от така, друзяшки, історія. Шелудько, звісно, грибник від Бога. О, це ще й так добре, що хоч поляки знаю, які поляки, який білий. Ну, пеньки теж є літні, є оці осінні товстоногі. Опа, ну, друзяки, це я красавчик, як ви думаєте, а? А вона. А Шелудько красавчик. Ось такого маленького красунчика полячка знайшов. Ну, так що така історія. Просто місцеві, то вони ж, хто тут живе, то вони все знають, де воно що росте. А ми, откуда ми знаємо? Що хтось наступив, походу? А ні, це хтось розрізав, хтось тут вже ходив, червивий. От, так що. А ми так, їдеш ото, заскочив, пройшовся. І вже там облюбував там. Ну, нема коли просто їхати десь далі. Так над дорогою, тому що туди бусом я не заїду, на Лису гору, наприклад, туди далі. То коли дев'ятку їздив, то їздив куди угодно. Куди хотів, туди і летів. О, та якось і молодший був, воно було по барабану. Я зараз ось вискочив, півгодинки все з вами походив. Якогось гриба на юшку знайшов. От. Комусь буде. Я їх точно варити не буду. У мене Зарєвич забере додому, юшку зварить. Так що, друзі, якось так. Ще трошечки походимо. Та й що, будемо петляти додому. Так що я ж кажу, після 5 години вечора, тобто після 17 години погнав. Ну, десь минут 15 я шостої був. І десь півгодинки вже хожу. Так що от такий в мене є результат. Ну, людей нема, зараз нема. Ну, вони тут на вихідних перерили все на світі. Так що рухаємося далі. Ще одненький все сховався. Такий невеличкий. От. Ще може щось і на. Ну тут ось мошок. Трохи. Трошки так воно. Я колись тут уже був, коли перший раз приходив, і це сюди трошки здвинувся. Ну, але нічого нового я тут не знайшов. Два маленьких ще знайшов і все. Так що будемо зараз на круг заходити на петлю і будемо видвигатися до дороги. От. Один плюс в тому, що наче кажуть, що біля дороги не збирать, то ми то й не біля дороги, але траса дуже гучна і, ну, спокійніше, тому що коли ти Ну, наприклад, невідомий ліс заходиш і не знаєш, там, як цей квартал розположений, ну, боїшся заблудитися. Вона якась така, ну, якось так давить. А тут воно ззаді собі гуде. От. Траса дуже жива, дуже така. То собі жік і потім назад на звук да й пішов. Значить, самоліти взлітають. Так що траса Київ-Харків. Збираю десь на 78 кілометрі. Хто орієнтується. Так що така історія. Так що такі вийшли в мене гриби. Тиха охота. Все по красоті. Треба шукати отут в траві. Бо у моху все понаходили, все позабирали. А в траві ще можна щось і знайти. Так що така історія, друзяки. Печемо. Опс. Звісно, тут таке накрушене, ліс такий не дуже красивий. Ну, але гриби якісь да і є. Опс. Так що так. От така ось. Па. Так що вертаємося назад. І бачите, о, один ось. Все ж такий красивенький. О, а це вже, мабуть, не знаю, може і біленький. Маленький, біленький такий. І вже воно щось летить. Вже з вертольота мене шукають. Так що, друзі, рухаємося далі. Так. Помаленьку, не спішу. Таке. Але в лісі сиро, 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 сиро. Просто сиро. Ну і тепло сьогодні. Так що гриби повинні бути. Наверно. Я так думаю. Ви як думаєте? Так що вже двигаюся, двигаюся, але взяв трошки правіше і може ще щось і знайду. Опа, бачили? Вертаємося вже назад. Отакий красунчик, бачили? Опа, ну ото таке я назбирав. Ото таке я назбирав. Так що там, де є трава, там ще можна щось і знайти. Там, де чистий мох, нічого не знайдеш. Там перерили з ніг до голови. Так що паралельно тако йдемо, йдемо, я вже до машини виходжу. І знайшов ще в травички такого полячка. Комусь буде на юшку, друзі. Так що от така. Ще пройдуся туди і потім до машини виходимо. Так що от такий де мох, хрен ти що знайдеш. Там наче хто перекопав. Ай, ще одненько. Бачите, там де трава, о, двойка. Там де трава, Там є варіанти щось знайти. Так що хто хоче грибів знайти, їдете траса Київ-Харків, десь 78 кілометр з правої сторони, як їхати на Харків. Стаєте і збираєте. От така локація. А це у нас що таке? А це у нас. Оце теж, ну він вже спорщений, бачите. Так що в травички можна ще щось і знайти. Так що, друзяки, вилазимо, бо скоро і ніч настане. Вже воно доходимо до нашого бусмана. Так що, понятно, що не супер там у мене улов, але, як там кажуть, що на безводі і рак риба. Так що діло в тому, що я отримав задоволення, відволікся трошки від ситуації, ну не дуже, звісно. От, бо телефон все одно пілікає. От, так що, що я хотів би побажати вам усім, друзяки, мирного неба, здоров'я, добра. Ну, а ми працюємо далі. Всім пока-пока.